Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Сьогодні мова піде про троянду Ліола від італійського вивідника Barni, дві тисячі третій рік. Це є флорибунда, і вона рахується, що має високу стійкість до захворювань. У мене вона не є така, щоб аж повністю без захворювань. Є на ній все ж таки ознаки чорної п'ятнистості. Не дуже сильні, але і є. Троянда, я бачу, набуває популярності в наших садочках, і я так побачила на другий повноцінний сезон у себе, що є за що. Кущі прекрасно тримають себе, пагони самі, нічого не розвалюється, нічого не відчахується, просто ідеально тримається кущ сам по собі. Ну і ось цього року другий сезон життя у мене. Ця красуня Ліола квітне без перестанку. Просто, можливо, дійсно так співпало в мене їй, бо були відгуки, що все ж таки в декого видна е, чітка перерва між хвилями. В мене не видно цієї перерви. Навіть коли я обрізала і показала, який кущ, там все ж було кілька суцвіть, які квітували, а зараз ось є таке величезне одне суцвіття, отам теж таке досить велике, ну і дрібніші, хоча <laughs> теж, ну, от яке воно дрібне, досить теж об'ємне суцвіття. Просто розкішна, розкішна, квітує, квітує. Це другий сезон в мене, відповідно, вона досить помітно і підросла, досить помітно зміцніла. Ну, то видно, що вже вона на своєму місці, вже їй тут комфортно. І остаточно оце цьогорічне квітування безперервне мене переконало, що я все ж таки тут досаджу Алі Дорате, так як і планувалося початково, бо та, це така, <clears throat> ну, як на мене, і те, що я зустрічаю, досить така, як напарниця цього сорту. Один той самий вивідник, такого ж плану квітки-метелики, така ж має бути щедра і дуже гарячого такого цікавого, сонячного, теплого кольору, жовтого і теж різні відтінки жовтого. Тому от буде в мене таке обновлення тут. І така похвала красуні Ліола цього року. По висоті він менший, ніж по ширині. В ширину він вже розлогіший. Висоту треба поміряти сантиметрів сімдесят, ну в ширину вже метр точно має, більше навіть. Ось отак, тому треба то вважати, коли плануєте висаджувати її. Немає вона пахощів, це, мабуть, єдина така <laughs> невеличкий якби мінус, але, але, але є інші сорти, які, я думаю, що ми садимо все ж таки багато троянд в своєму дворі, і інші сорти <laughs> перекривають так, свої, своїми пахощами. А ця красуня показує нам інші привабливі сторони. ю ес ді ей зона шість, тому я її вкриватиму. А ви маєте її, розкажіть, з якими сортами вона у вас поєднується, як зимує, і все-все, що у вас склалось про неї враження. Дякую вам.